Вітаю всіх, у кого Fusion, Америка, Ford Fusion, 2016 рік, друга половина, по 2019 рік, тобто перший рестайл. В кого галогенні фари. У нас йде з Америки американська регулювання. Ну, відрегульовані фари так, що у нас по горизонту вони не регулюються, але вони всі дивляться трохи в праву сторону. Це так в Америці відрегульовано на заводі, по їхніх стандартах. І відкрита тільки доступ є ось вгору, вгору, вниз. Усе, що нам доступне. І в кого дорест, я не знаю, там я цієї пломби не бачив. І ось стоїть пломба, за якою схована регульовка по горизонту. Це те, що на заводі відрегульовано і запломбовано, що типу не лізти сюди. Вона легко дуже вскривається. З якоїсь сторони вона ось. Продавили, тільки треба збоку. Сюди або сюди, в наружну сторону. І в нас відкривається ось оця пломба. Легко, нічого не ламається. І в нас відкривається чарівний доступ до регулювання по горизонту. Але перед цим, щоб зняти пломби, все одно доведеться зняти фари. Ось оце регулювання, ось наше регулювання, з допомогою якого це гвинта або вкручується, втягується, оцей весь блок. Він отак або отак. Воно, бачите, там на шарі стоїть. Ми можемо відрегулювати наш горизонт. І ось я починаю викручувати на себе. Бачите, підтягує. Це повертає вліво. Якщо я почну закручувати, воно виштовхує оцей весь блок, ось виходить. І фари, ближнє й дальнє світло в праву сторону йдуть.